Пропалестинські мітинги проходять на вулицях і у кампусах коледжів по всіх сполучених штатах. Хто за ними стоїть? Сінді Трейер поспілкувалася з експертом з ісламського тероризму, щоб розібратися в цьому питанні. журналістка та письменниця Асра Номані розповіла, що про палестинські протести в Америці це багатомільйонна організована кампанія. Мільяндало Окестредкемпейнмуслим Її проводять мусульманські організації, які зараз укоренилися на заході. Саме вони направляють цих протестувальників виходити проти Ізраїлю і євреїв на вулиці та в університетські містечка. Ми маємо справу з багатомільйонною організованою кампанією. Асра Номані показує плакати, які вона взяла після мітингу на підтримання Палестини. Ви бачите написи від річки до моря. Палестина буде вільним. Але що вони скандували арабською мовою? Вони промовляли Палестина, арабська від річки до моря. Це їхній кодекс. А хто їх організував? Ісламістські угруповання. Мережа палестинських спільнот США одне з багатьох угруповань ісламізму, які сповідують політичний іслам. І дуже важливим є те, з ким вони об'єдналися. Треба звертати увагу на дрібний шрифт. Хто це спонсорував? Партія за соціалізм та звільнення. Соціалізм та звільнення це вкрай ліві. Хто вони? багатомільйонні глобальні мережі, які намагаються впровадити соціалістичний украй лівий порядок денний у нашій країні. Вони дотримуються цієї мети подивіться хто з ними всесвітня робітнича партія україва комуністична організація Асра Номані називає протестувальників армією, що повстала проти америки заходу та ізраїлю за її словами цю армію створила мережа організації із багатомільйонною підтримкою Ця ідеологія проникла до наших шкіл вони використовують тези про пригнічення та привілеї з якими стикаються діти з бідних сімей у наших школах Тож тепер це перевернутий світ, у якому євреї окупанти, колонізатори та агресори. Проте ізраїльтяни не називають жертвами атаки, яку вчинили 7 жовтня.